По товщині, по величині, що то п'ятак. Що це може бути? Цікаво, що ж буде. В прямому ефірі копаємо, друзі. Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні вихідний. Непогана осіння погода. Вирішили поїхати до лісу, подивитися, чи є гриби. Ну і, звісно, апарат завжди зі мною. Зараз покажу локацію і перший сигнал корисний є. Зараз подивимося, що знайшов. Локація ліс. Ліс чималенький, але ми на окраїні біля села. Тут є дороги. Я пройшов, там дорога йшла, дуже багато сміття. Люди не думають про майбутнє покоління, скидають сміття, загажують ліс, але метрів 200 проходиш, далі більш-менш чисто. І отут по дорожці йшов сюди. О, і тут в мене от сигнальчик. Я вже його відпинив, тому що пару сигналів раз були, і то було сміття. Відпинув, во. Во воно лежить. Во воно лежить. Во воно лежить. А що то є? Монета, монета. Ну, напевно, то якась пробивається радянщина. Певно, 5 копійок. Знов без окулярів, темно, не видно. Може, вам краще буде видно. Ну, здається, по товщині, по величині, що то п'ятак. Тільки який рік. Зараз гляну, потру трохи більше. Збрехав. Це є 50 копійок ходячка Україна. Просто вже так вони закисли, покрились такою патиною, що <laughs> і спочатку мені видавався, як будто герб СССР, а потім потер ні. 50 копійок, ходячка, рік який не бачу. Ну, але монета, сигнал хороший. І все ж монета. Але діду хабарю ми даємо цукерочки тільки за монети колекційні, старовинні. Ходячка це і так можна знайти посеред вулиці. Так що, дід, давай нам щось ліпше. Йдемо шукаємо. Попалась отака железяка, болтик. Ну, било желізом, але думав, може ліпше. І ось візуально ось така мебля якась. Що це таке? Може, хто підскаже, що це може бути?
Що це може бути? О. Ага. От бачите, скільки його тут. Якісь такі о штуковини. Ніколи такого не зустрічав. Парта, не парта, може парта. Ні. Я думаю, що якісь педалі від ткацького станка, я так і бачив в дитинстві. Але то щось не схоже, більш нове якесь. А що то є? Не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, хто бачив таке колись. Цікаво. Ну, мені стрілка показує, що треба за монетами туди вниз іти. Підемо, глянемо. Ліс шумить. Пройшлись по дорогам там. Сям он камрад іде. Туди. Вертаємося назад. Ліс пустий, нічого нема. Будемо шукати щось нове місце. Або їхати додому. Але додому не хочеться, хочеться щось знайти, тому, напевно, переїдемо трохи далі там по трасі, звернемо в інший ліс. Зайдемо там походимо. Так, ну якийсь сигнальчик у нас є. Зараз будемо його виловлювати з цієї ямки. Пройшли сюди. Його я бачу вже, бачите? О! Ой, відпечаток, а о сам предмет. Якесь рижо-ржаве. Як завжди, я без окулярів, але щось проглядається золото партії, певно. Зараз почищу, зніму більш якісно. Друзі, ви будете шоковані. В львівському лісі французькі монети. Показую. Видно, один франк. Алюміній. Що тут намальовано, якийсь дядько чи тітка?
Я от таку.
Тітка намальована, так? Який рік?
39.
39-й рік, то є хороша монета. То треба доставати наші цукерочки для діда Хабаря. Суперово! Може навіть який рарік. Так. Так, ну ось наша цукерочка для діда Хабаря. Ой, прилипає. Їж, дід, дай нам ще 100 тисяч монет. Дякую. Так, у нас сигнал тут желізний, великий. Дід старий, буде побратим менший, молодший копати. Так, давай, пробуй, витягай. Може такий кулемет згодиться.
В лісі більш нічого не такого не може бути. Це ж не поле, де плуги. Капець. Ми один раз думали, теж якийсь ствол, а викопали раму старого велосипеда. <laughs> Так і це може бути. Не щось таке шкребек конкретне. Блін, ну що ж там таке? Друзі, пишемо в коментах. Що то може бути? Апарат щось підказує, каже, хлопці, обережно, то цінна річ. Що там, рукою не береться?
З корнями.
Капець. То прямий ефір буде до китайської паски.
Показалося, що це таке?
Нафтопровід «Дружба». Може, снарядики, ні?
Я не знаю.
Може, тікати треба?
Ні, це або кусок снаряду, або щось дуже велике. Треба вкопати.
Кусок снаряда?
Ну, не знаю, таке
Ні, та то ж не снаряд.
угольне. Що?
Воно квадратне.
Побачив?
Ну, має прямоугольний цей грані, да, то воно не кругле.
Грай.
Але цікаво. Цікаво, що ж буде. В прямому ефірі копаємо, друзі. Ми самі не знаємо, що то є.
Ну, що сюди йде?
Валило дуже великим железячим. Ще далі.
Ну,
Ну, то ще далі тут, певно, треба. То буде відео на 3 години. Ну, я потім, якщо щось змонтую, трошки відріжу. То що не цікаве. Ну, хочеться ж прямий ефір зробити. Ну. Ще далі тут. <laughs> Може, з цього кінця треба було його пуляти. Так, ну вже накопаємося на всі гроші. Тут корні дерев, старі стовбури якісь ще. Ще там іде, нема вже? Ні, вроді нема там.
О! Іде, друзі, йде, йде, пішло. Щось пішло трохи. Що то є? Так.
А, бля.
Так, шабля.
Ресора.
Ресора, йолки-палки. Ну що ти будеш робити? Ну, ми думали, вже якусь шаблюку хоч відкопаємо. Козацьку. Та, до козацької шаблюки трохи майстра не вистачило для неї.
Трісно.
Ще й трісла. Ну, так що не повезло. Ну, але цікаво було. Всяке можливо. Могли б бути якийсь меч, шабля, все що завгодно. Навіть отакий цвях попався. Напевно, був до тої ресори. То може ресора бути з якоїсь
Воза.
воза якогось або брички. Ну, але нічого, то є життя, то є процес, по-іншому не буває. Шукаємо далі. Ось ми вийшли з лісу. Надоїло там ходити, нічого нема. Переходимо на отаку локацію. Є у нас скошене, переоране поле. До машини ще десь пів кілометра. Пройдемося по цьому полі. Якщо щось будуть якісь знахідки, то обов'язково запишу, покажу, похвалюсь. Йдемо. Друзі, погода портиться, починається дощ. Хотів показати, які прекрасні краєвиди відкриваються. Поле, там вон Карпати вже відніються. Але звідти от йде якраз по вітру, не знаю, буде, може не чути від вітру. Іде хмара, іде дощ, і вже нас трохи бризкає. Ну, нам ще чуть-чуть пройти. Правда, то не наш автомобіль, наш там за полем туди далі. Ну, поки що нічого нема на цьому полі, є там пару якихось мідних бляшанок і все. Кольорового нічого нема. Тому рухаємося. Друзі, у нас вже третя локація за сьогоднішній день. Приїхали ось ще на таке поле. Колись, кажуть, тут знаходили римські монетки. Так що маємо надію поповнити запас дорогоцінними монетами, якщо повезе. Ну, а що повезе, що викопаємо, то покажу, розкажу. Так що йдемо, риємо. Шикарні місця там, поля. Тут іде річка, напевно, якась колись була, так що на цьому десь полі може і бути якесь поселення чи щось, стоянка. Так що треба тут пройти, подивитись, якщо буде якась сопутка, буде щось з того періоду, то будемо шукати. Якщо ні, ну що, подивились, пошукали, нема, поїхали. Ну, ось такий невеличкий коп вийшов. Знахідок небагато, вони не дуже цінні, але ж то не основне, хто шукає, той знайде. Якщо відео вам все ж сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал.